Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо збирати кошти на виробництво FPV-дронів для мого підрозділу. І цього разу ми пропонуємо вам придбати ось таку книжечку. Я вже про неї розповідала у Фейсбуці, що книжки з кращими малюнками просто не існує. Але окрім малюнків, в ній є сакральний сенс, про який нам може розповісти автор цієї книжки Денис Богуш, письменник, психолог, політтехнолог та військовий.
Да, добрий день чи добрий вечір. Дивіться, ця книжка називається «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». Значить, в цій книжці є дуже багато, ну, по-перше, тут написано, що той, хто має її, вже має характерницьку силу. Тобто він, ну, частин. Тут є просто там, ну, бешені ілюстрації. Якщо от ти мені допоможеш, да, от їх показати, да, от, ну, просто отак от.
Допоможу.
Да, дивіться, тобто,
Дуже, дуже гарні картинки, які заохотять вашу дитину читати самостійно цю книжку.
да, це, ну, дивіться, ця книжка видана, ну, перший раз там в 18-му році, і потім вона там, ну, зайшла в там книгу року і так далі. Але окрім всього цього, там є дуже цікавий момент, окрім всіх цих ілюстрацій, тут є ще, ну, так як це книжка про характерників, тут є підпис головного характерника України, це Валерія Залужного. Отже, цю книжку з підписом Залужного ми виставляємо спеціально для того, щоб зібрати кошти для підрозділу Мальви на ці дрони. І вона далі тут продовжить про... <laughs> Давай.
Так, в моєму підрозділі працюють хлопці на FPV дронах, і в моєму підрозділі роблять ці дрони. Тому кошти, які я збираю на цих аукціонах, ми передаємо для закупівлі потрібних речей, потрібних засобів, потрібних частинок, зарядок та всіх інших потрібних для нас FPV-шних потреб, в общем. І цю книжку ми з Павлом подарували...
Угу. З Денисом, з Денисом. Давай, нормально, ні, не виріжу, ні.
Ти виріжеш потім? Ні, давай виріжеш.
Ні, вирізати не буду, давай.
Гаразд. Цю книгу ми з Денисом подарували головнокомандувачу. У нього також є така книжка. Тому що я вважаю, що така красива і така цікава, і така автентична в своїх моментах науки книга має бути в кожній родині, тим паче там, де є діти-підлітки, щоб вони з самого дитинства привчалися відчувати.
Да. Ну, коротше, це вже третій тираж, ну, наклад цієї книжки. І тому, якщо хтось хоче таку книгу дуже круту з підписом Залужного, на наших ресурсах ми там, ну, все напишемо. І тому заходьте, підписуйтесь на наші канали і донатьте на Збройні Сили України.
Тому всього найкращого.
Крок донату на цю книгу 500 гривень. І так як ми минулий раз зробили з футболкою, ви донатите 500 гривень, пишете плюсик і суму в коментарях. І я присвоюю номер лоту кожному учаснику. Минулий раз у нас виграв хлопець, який задонатив 500 гривень. Були в нас донатори, які кидали набагато більше, і в них було багато номерків, але так як в нас <laughs> чесні результати, ми просто витягли папірець з номером і виграв Анатолій Сірик футболку. Цього разу можете бути ви.
Ну, коротше, ну, кожен може виграти щось, ну, цю книжку може виграти.
Але головне, що ми можемо виграти разом з вами, це ми можемо виграти цю війну.
Да. А головне, щоб да, ну, зберемо гроші і все буде класно. Так, ну тут ми з вами прощаємося, чекаємо ваших донатів. Всього найкращого.
Чому я тебе назвала Павло?
Да, слава Україні! Да.
Героям слава!